Лимонне печиво з тріщинками. Дивіться, як воно круто виглядає. А якщо додасте ще рожевий барвник, буде класним таким міні-подаруночком до Дня Святого Валентина. Готуємо дуже просто. Натираємо цедру, видавлюємо сік з лимона. До борошна додаємо розпушувач, цукор, перемішуємо. Масло вершкове розтопила попередньо, додаємо до борошна сік, вершкове масло, цедру і на цьому етапі можна додати і барвник. Я додала трішки пізніше, та його буде так складніше трохи вмішати, тому краще додайте одразу. Тісто швиденько замішуємо, воно виходить трішки ось таке липке, але більше борошна не додавайте, щоб печиво не вийшло надто забитим. І в холодильник на годину орієнтовно, в харчову плівку. Щоб печиво було одинакове, я рекомендую його зважувати. Вийшло 11 штук по приблизно 30 грам, тобто там 29-31 грами. Скручуємо в кульки, підготували собі цукрову пудру і вимішуємо гарно кульки. Викладаємо на пергамент та печемо в розігрітій духовці при 180 градусах. Я трішечки своє підсмажила, воно трішки стало ось таке жовтеньке, тому я на 3 хвилинки зменшила час випікання. Та печиво все рівно не пересушене, воно має хрустку скоринку і всередині дуже м'яке. Нам усім сподобалось, відмічайте.